Фейки, ІПСО та дезінформаційні кампанії, які ворог ширитиме найближчим часом, у прогнозі Центру протидії дезінформації. Прогнозується, що ворог розпочне активну кампанію з дискредитації саміту НАТО, який відбудеться з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні, просуваючи меседж, що цей захід буде провальним для Києва. Очікуються наративи, що Україна не отримає більше зброї за підсумками зустрічі. Прогнозується подальша активізація російської дезінформаційної кампанії, яка має на меті дискредитацію другого саміту миру, у рамках якої поширюватимуться наративи щодо буцімто відсутності підтримки української формули миру країнами глобального півдня та необхідності розгляду альтернативних пропозицій. Прогнозується, що ворог ширитиме наративи про буцімто безрезультатність офіційних переговорів Є С та України про вступ до Євросоюзу. Членство в Є С, зазначають вони, для України недосяжна мета. Також ширитимуться наративи, що Україна начебто не відповідає європейським стандартам демократії, прав людини та економіки, і що Європейському Союзу нібито невигідно членство України. Прогнозується, що білоруські медіаресурси активно поширюватимуть пропаганду, спрямовану на дискредитацію України, виправдання політики самопроголошеного президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка та підтримки агресії Росії. Також нагнітатиметься інформаційна напруженість щодо ситуації на українсько-білоруському кордоні. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.